Двічі переїхав людину і рушив далі. Під трамваєм у Харкові загинув чоловік, і це виявила лише водійка наступного трамвая. Винуватиця аварії навіть не зупинилась. За попередньою інформацією, вона не помітила жертви. Світлана Фечун докладно.
Наїзд трамваю на чоловіка стався на цьому кільці в темну пору доби. Кермувальниця запевняє, нікого не бачила поблизу колії, тому й рушила, не зупиняючись. Понівечене тіло чоловіка на рейках помітила водій іншого трамвая, що їхав услід. Поліції відомо ім'я та прізвище загиблого, але де він мешкав, досі не встановили. Про зникнення чоловіка до правоохоронців також ніхто не звертався. На вигляд загиблому, кажуть у поліції, від 40 до 60 років. Установити вік точніше неможливо, настільки покалічене тіло. Ймовірно, трамвай небіжчика переїхав двічі. Спочатку під колеса потрапили обидві ноги, а за 30 метрів колесами відтяло і голову.
Чоловік намагався пройти між двома вагонами трамваю. Внаслідок отриманих травм, несумісних з життям, а саме ампутація нижніх кінцівок, а також ампутація голови.
Водійку трамваю, під колесами якого й загинув чоловік, поліція вже встановила. Це 66-річна жінка, вона у стані шоку і поки що свідчень не дає. За попередньою інформацією, вона просто не помітила чоловіка. Трамвай убивця 26-го маршруту зараз у депо. До з'ясування обставин пригоди нікуди за ці ворота не виїде. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, ТСН 1+1.